На годиннику двадцять друга година тридцять хвилин. Нічне Північне море. Ну і по цьому хочу продекламувати ще один свій старий вірш, вдихнути нове життя в нього. Називається «Морська ідилія». До вашої уваги. Я стояв з тобою біля моря. Ти сплітала квіти у вінок. Я тримав ті квіти у долонях, мов казкове золоте руно. Крізь нічну прозору прохолоду я пив жадібно твоє тепло. Ти дивилась у задумі воду, наче крізь зашторене вікно. Я торкався ніжно твоїх стегон, тихі зорі падали до ніг. Вдалині блукало чиєсь ехо і тонуло у морській воді. Кожен подих, кожен звук і дотик, все спліталось у мелодію весни. Твоє тіло було наче ноти, мої пальці струнами були. Дякую за увагу. Всім добра і миру. Все буде Україна.